Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Як обіцяв, сьогодні оглянемо SHIFENG триста п'ятдесят L з примусовим опусканням навісного, модель двадцять третього року. Основні, основне все лишилось без змін. Зміни основні відбулись ззаді. Бачимо, це опускається навіска, піднімається. Тобто, в принципі, вже зробили як справжнього трактора. Бачимо, що двохсторонній шток, циліндр. По праву руку розмістили розподільник, яким і опускається чи піднімається навіска. Все дуже зручно. Тут розміщений кран на перекриття. Як на мене, придумали дуже класну функцію. Всі знають, що вона зараз в моді. Даний трактор буде коштувати три тисячі дев'ятсот в порівнянні зі звичайним шифенгом, який коштує три тисячі вісімсот. Ну, я думаю, сто доларів доплатити за те, щоб можна було вижимати, прижимати навісне при необхідності. Це чудова функція. Має він також блокування, розетку. Багато хто питає, чому ми не чіпляємо розетку. То, щоб ви знали, розетка при підключенні потрібно розуміти, де у вас повороти, де стопи на причіпі. Якщо ми підключимо, висока вирогідність, що ви все одно будете обрізати, перепідключати. Ну, бачимо, що такий лайфхак. Мелочно, як говориться, приятно. Е, не плівка вже на сидінні, а зробили такий тряпляний чехол. По крайній мірі, можна певний час їздити, щоб не псувало сидіння, або, якщо стоїть на сонці, закривати, щоб не потріскало. Всі знають і не раз бачили, що ці сидіння мають тріщини. Воно, якщо на сонці постоїть у вас трохи, то відповідно зразу піде тріщина. Має він боковий радіатор. Все остальне у нас без змін. Чудовий тракторець на тридцять п'ять кінських сил. Маю надію, що надійдуть такі і повнопривідні трактори з вижиманням навісного. Це нова мода, я так поняв, серед тракторів. Спочатку перші були Оріони, потім Джими, тепер і Шифенги. Заїжджайте до нас. Компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Бачите, що сьогодні уїхав один тракторець, немає. Бачимо, Пусте місце. Там бачимо ще одне. Хлопці, чесно кажучи, не встигають збирати. Дуже багато замовлень. Тому, якщо навіть трактора нема на майданчику такому, такого, як вам потрібно, не факт, що його взагалі немає, скоріше всього, він стоїть в пачці. Тобто ви замовляєте, за пару годин вам його збирають. Заїжджайте до нас, чекаємо на зустріч. До нової зустрічі!